Надвірнянщина готується до проведення обласного фестивалю стрілецької пісні імені Софії Галечко. Ця музична акція, на думку її організаторів, повинна сприяти піднесенню патріотичної свідомості наших краян і згуртуванню з метою захисту культурних і духовних цінностей.
Грандіозний фестиваль стрілецької пісні відбудеться в Надвірнянському міському парку імені Івана Франка. четвертого вересня у міському парку пройшла виїзна нарада за участю керівництва управління культури області і керівництва Надвірнянського району і міста.
двадцять першого вересня цього року ми спільно, наша область, громада області, громада Надвірнянщини, спільно проводимо великий славний фестиваль, обласний фестиваль патріотичної, повстанської і стрілецької пісні імені Софії Галечко, який цьогоріч буде присвячений сторіччю українського січового стрілеця і двістиріччю Тараса Шевченка, народження Великого Кобзаря. Я думаю, не треба нікого переконувати у важливості цієї події, не тільки акцентувати на ювілеях, а акцентувати на тому, що українці всі часи, особливо складні часи, завжди повинні були згуртовані і єдині довкола високої мети. Зараз наша мета – це єдина соборна незалежна українська держава.
Програма фестивалю стрілецької пісні і кількість її учасників однозначно претендують на рівень державного заходу. Всі учасники наради в глибині душі відчувають, ця подія має бути особливою.
В фестивалі будуть брати участь колективи зі всієї області. Тема фестивалю, зрозуміло, що це патріотична тема, і тут у нас інших, так би мовити, якихось напрямів не буде. У нас будуть брати участь тринадцять хорових колективів, вісім вокальних колективів. Всього у нас буде брати участь двадцять сім колективів. Це коло п'ятсот учасників.
Ця прекрасна традиція народилась у Надвірнянському краю. Фестиваль пісень, січового стрілецтва та повстанських пісень. Це вже на рахунку фестиваль дев'ятий. На думку учасників наради, це творче диво м'яко стане фестивалем всеукраїнським.